Жахлива авіакатастрофа на Київщині. Гвинтокрил впав поблизу дитячого садка. У авіакатастрофі загинуло вище керівництво МВС України. Латвія передасть Україні ЗРК «Стінгер». Канада обіцяє 200 бронемашин «Сенатор». Росія готує нову хвилю мобілізації. Вона торкнеться Москви. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про головні події 329-го дня війни. Сьогодні вранці у місті Бровари на Київщині поблизу дитячого садка впав гвинтокрил. Відомо про 14 загиблих, серед яких одна дитина. Постраждало 25 осіб, з них 11 дітей. Під час брифінгу силовиків та представників Офісу президента з місця катастрофи українців закликали не спекулювати на темі аварії. Слідчі працюють на місці події, а очевидців і тих, хто має відеоматеріали, закликають звернутися до поліцейських. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття рідним і близьким загиблих у катастрофі та доручив СБУ разом з Нацполіцією з'ясувати обставини трагедії. Служба безпеки розпочала провадження через падіння гелікоптера у Броварах. Серед основних версій – порушення правил польоту, технічна несправність і умисні дії. Співробітники СБУ проводять комплекс слідчо-оперативних заходів, щоб встановити всі причинно-наслідкові зв'язки і деталі цієї авіакатастрофи. Протягом дня на місце трагедії приносять квіти і дитячі іграшки. Станом на 16-ту годину пошуково-рятувальні роботи завершено. Постраждалим надають допомогу у районній лікарні, а також в опіковому центрі Києва. Про це повідомив головний лікар Броварської районної лікарні Валентин Багнюк. Спочатку до приймального відділення Броварської районної лікарні доставили 24 пацієнтів, серед яких було 10 дітей. Наразі 8 постраждалих уже перевели до опікового центру Києва, зокрема 4 дорослих і стільки ж дітей. За словами Багнюка, вони отримали від 30 до 45% опіків тіла внаслідок пожежі, що виникла після падіння гвинтокрила. Головний лікар також перелічив травми, які постраждалі отримали внаслідок авіакатастрофи. Це, зокрема, опіки, садна, струси та забої. Також він підтвердив, що серед постраждалих є вагітна жінка. У результаті авіакатастрофи загинуло вище керівництво Міністерства внутрішніх справ. Глава МВС Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін та державний секретар МВС Юрій Лубкович. Керівництво МВС летіло у відрядження в одну з гарячих точок. На борту перебувало 9 людей, троє осіб з керівництва МВС, троє пілотів від ДСНС та 3 особи з числа помічників та охорони міністра. Серед загиблих також заступниця керівника патронатної служби МВС Тетяна Шутяк, начальник управління забезпечення захисту Департаменту внутрішньої безпеки НПУ Михайло Павлушко та Микола Анацький, провідний інспектор Департаменту комунікацій МВС.
Як стало відомо пізніше, гвинтокрил мали зустріти у Харкові. Начальник головного управління Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошко у Фейсбук написав, що він особисто готувався зустрічати високопосадовців з Києва. Сьогодні ж Кабмін призначив виконуючим міністра внутрішніх справ голову Нацполіції Ігоря Клименка. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, МВС – одна з ключових ланок безпеки нашої країни, тому задіяно необхідні протоколи, аби зберегти керованість усіма процесами. Після обговорення з парламентом буде подання на призначення нового керівника відомства. Співчуття українському народу через трагедію з гелікоптером у Броварах висловили лідери Європейського Союзу. Глава Євроради Шарль Мішель у своєму твіттер пише, що міністр Денис Монастирський був великим другом ЄС. Мішель висловлює найглибші співчуття сім'ям загиблих, президенту Зеленському, прем'єр-міністру України Денису Шмигалю і народу України. З приводу трагедії висловились також глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, посол ЄС в Україні Матті Маасікас та комісар ЄС із внутрішніх справ Ілва Йогансон. Глава МЗС Британії Джеймс Клеверлі після катастрофи гелікоптера у Броварах заявив про готовність підтримати Україну всіма можливими способами. Ми продовжуємо слідкувати за перебігом подій навколо ранкової трагедії, будемо повідомляти вам актуальну інформацію. Ви ж тим часом підтримайте нас. Незалежна журналістика – це про відповідальність не тільки медіа, а й читачів. Підтримуйте українську правду, вступайте до клубу УП. Деталі у закріпленому коментарі. Українські війська, ймовірно, вийшли з міста Соледар та продовжують оборонятися на околицях Бахмута. Так сьогодні бачать ситуацію на фронті розвідники Міноборони Британії. За їх даними, українські війська залишили контроль над містом російським військовим і силам групи Вагнера і, ймовірно, встановили нові оборонні лінії на заході. Російський наступ на Соледар в основному здійснювався силами групи Вагнера і був допоміжною операцією, спрямованою на те, щоб в кінцевому підсумку оточити Бахмут. Один з двох основних шляхів постачання України до Бахмута зараз перебуває під зростаючим тиском. Британці показують знімки, з яких видно, що з початку січня південь і схід Бахмута продовжують піддаватися інтенсивним артилерійським обстрілам. Якщо бажаєте детально ознайомитись із обороною Бахмута, ділюся з вами історією про підрозділ, який тримає оборону міста від початку повномасштабної війни, але про який майже не згадують журналісти. Посилання на матеріал «Донбас – це ми і ми б'ємося за свою країну» залишаю у описі відео.
Минулої доби Сили оборони України відбили атаки в районах 9 населених пунктів та уразили 2 пункти управління ворога. Генштаб повідомляє про 6 ракетних ударів, 3 з яких по цивільних об'єктах міст Куп'янськ та Краматорськ, а також 14 авіаційних ударів противника. Ворог здійснив 95 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання авіаційних та ракетних ударів Російською Федерацією по цивільних об'єктах залишається високою на всій території України. Протягом доби українські захисники ліквідували 820 загарбників та ворожий літак. Загалом у загарбницькій війні проти України Росія вже втратила майже 118 тисяч військових. Газу вистачить. Нафтогаз домовився про резервування додаткових обсягів газу на опалювальний сезон. Голова правління компанії Олексій Чернишов відвідав Всесвітній економічний форум у Давосі. За його словами, під час форуму були проведені низка зустрічей з міжнародними установами та провідними енергетичними компаніями. Із Європейським банком реконструкції та розвитку домовилися про механізми фінансування закупівлі необхідних Україні додаткових обсягів газу. З нашими західними партнерами ЄБРР, Норвегією, США, Німеччиною, Францією, Канадою та Великою Британією про фінансування закупівлі. З провідними нафтогазовими компаніями про резервування необхідних обсягів. Дещо гіршим є стан теплової електрогенерації в країні. Внаслідок останньої масованої ракетної атаки 14 січня було пошкоджено 9 блоків ТЕС, 3 магістральні підстанції та повітряну лінію. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду. Зокрема, пошкоджень зазнали один блок теплової електростанції на сході та 8 блоків ТЕС на заході України. Водночас, попри це, за словами глави уряду, енергосистема вистояла, залишилась цілісною та керованою. Сьогодні рівень споживання електроенергії дещо менший, ніж у вівторок. Цьому сприяє потепління, проте зберігається суттєвий дефіцит потужностей в енергосистемі. Аварійні відключення застосовані у 8 областях. Український монобанк виходить на ринок Польщі під назвою «Stereo». Співзасновник Монобанку Олег Гороховський говорить, зараз в Польщі знаходяться близько 3 мільйонів українців, яким Монобанк хоче зробити зручний коридор для переказів Польща-Україна, Україна-Польща. Для того, щоб відкрити рахунки, необхідно буде перебувати у Польщі і мати песель, аналог українського індивідуального податкового номера. Про вихід на ринок Польщі, про те, як заробляє Монобанк, у якій валюті сьогодні краще зберігати гроші, ексклюзивно для Романа Кравця розповів СЕО Олег Гороховський. Посилання на інтерв'ю з'явиться тут. Посилання на текстову версію залишу у описі відео.
Україна має отримати від різних країн 3 батареї зенітно-ракетних систем «Петріот». У вечірньому зверненні до українців Зеленський повідомив новину від прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте. Цитую: «Україні буде надана ще одна батарея «Петріот», тобто на сьогодні Україна має вже 3 гарантовані батареї «Петріот». Зеленський зазначив, що робота над новими рішеннями для зміцнення нашої ППО триває. Польща сподівається, що європейські союзники надішлють до 100 бойових танків Україні. Прем'єр-міністр Матеуш Моравецький говорив з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, намагався його заохотити і повідомив, що в Польщі виділили 14 танків «Леопард» і тепер чекають на «Леопард» з Данії, Фінляндії і Німеччини, а також на танки з інших країн Європейського Союзу. Канцлер Шольц заявив, що веде переговори з союзниками про можливе постачання важких танків «Леопард», але застеріг, що будь-які оголошення повинні відбуватися в ногу з союзниками. Окрім Німеччини, 12 інших європейських країн мають «Леопард» у своїх арсеналах та потребують схвалення Берліна на передачу цих танків. Поки Берлін вагається, велику партію зброї в Україну відправить Латвія. Цього тижня міністерка оборони Інара Мурнієце в рамках робочого візиту відвідала Україну. В Києві вона зустрілася з міністром оборони Олексієм Резніковим. Обоє детально обговорили ефективність вже наданої Латвією підтримки та запланованої поставки військової підтримки Україні. Пані міністерка пообіцяла направити в Україну нові партії військової підтримки – зенітно-ракетні комплекси «Стінгер», гелікоптери, кулемети з боєприпасами і безпілотні літальні апарати. Латвія і цьогоріч продовжить навчання солдатів ЗСУ різного рівня. Планується збільшити інтенсивність навчань і навчити щонайменше удвічі більше українців, ніж у 2022 році. А міністерка оборони Канади Аніта Ананд повідомила, що її країна передасть Україні 200 броньованих машин «Сенатор». Цей новий пакет військової допомоги є відповіддю на конкретний запит України на ці машини, які закуповуються у канадської компанії «Рошель». Ця допомога оцінюється в понад 90 мільйонів доларів і виділяється в рамках додаткової військової допомоги Україні в розмірі 500 мільйонів доларів, оголошеної прем'єр-міністром Трюдо в листопаді минулого року. Бронемашини «Сенатор» оснащені найсучаснішими, найкращими у своєму класі технологіями, і на них можна легко встановити озброєння. Ці машини дозволять безпечно перевозити особовий склад та обладнання, а також здійснювати медичну евакуацію. Машина «Сенатор» має сталевий кузов та скло, здатне витримувати постріли з 50-каліберної зброї. Вона також має вибухозахищений кузов, тож він може витримати підрив гранати чи міни. Шини автомобіля мають систему Run Flat з підкачкою на ходу. Автомобіль обладнано системою, котра може протидіяти хімічним, біологічним, радіологічним атакам, генеруючи чисте повітря всередині герметичної кабіни.
Загальна допомога Європейського Союзу та країн-членів Україні з початку повномасштабної війни близька до 50 мільярдів євро. Це робить Європу найбільшим джерелом фінансової та військової підтримки Києва. І це ставить її на перше місце серед країн, випереджаючи навіть Сполучені Штати Америки. Про це на пленарному засіданні Європарламенту заявив верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики Жосеп Борель. За його словами, Європа буде і надалі підтримувати Україну, і не тільки у військовому плані. Борель наголосив, що ЄС, окрім того, що є комерційною потугою та оплотом прав людини, має бути здатним застосувати жорстку силу. Тим часом Сполучені Штати Америки вважають неприйнятними та шкідливими вимоги Росії до України щодо нових територіальних реалій. Держсекретар США Ентоні Блінкен вважає, що такі вимоги не дозволяють налагодити переговорний процес. Найшвидший шлях до дипломатії, до переговорів – це посилення України на полі бою. Це саме те, що ми робимо, говорить Блінкен. Це саме те, що нам потрібно, відповідають українці. І, затамувавши подих, готуються отримати додатковий пакет оборонної допомоги. Радник Білого дому Джон Кірбі анонсує його в інтерв'ю CNN. Кірбі не зазначив, чи буде новий пакет включати танки, сказавши, що не хоче випереджати те, що ще не оголошено. За його словами, США продовжуватимуть моделювати пакети допомоги таким чином, щоб вони найбільше відповідали потребам України. Тим часом в Росії готуються до нової хвилі мобілізації. Зокрема, під прицілом військкоматів опиняться жителі Москви. Українська розвідка вважає, що нова хвиля мобілізації характеризуватиметься підвищеною увагою до населення так званих центральних регіонів. Зокрема, на підприємства столиці Російської Федерації прибувають групи співробітників військкоматів для проведення агітаційних заходів серед працівників. Заходи супроводжують моральним тиском та подекуди залякуванням людей. За даними розвідки, найбільший інтерес воєнкомів викликають чоловіки віком від 40 до 55 років, які відслужили строкову службу в армії та мають певні військові спеціальності. Крім того, за даними ГУР, в Росії тиснуть на власників комерційних підприємств та приватних підприємців, змушуючи їх робити добровільні пожертви на користь Збройних сил Російської Федерації. Вказується, що подекуди розміри таких поборів сягають кількох мільйонів рублів. В Україні незабаром запрацює сервіс, за допомогою якого можна буде дізнатися, хто переглядає ваші особисті дані. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров говорить, це революційна постанова уряду. Щоразу, коли хтось переглядатиме особисті дані, кожен такий випадок фіксуватиметься у системі Трембіта. Трембіта – це система, в якій державні реєстри обмінюються даними між собою. Вона функціонує з 2020 року. Так от тепер громадянину надходитиме пуш-сповіщення в Дії про те, що певний державний орган запитував його персональні дані.